Так, пацики, ну що, бачу, що ви без мене не впораєтесь. Чесно кажучи, в мене вже нема сечі терпіти ваші примітивні способи знайомства в мережі. По типу "привіт, як справи, що робиш, а що саме" і так далі, і тому подібне. Ну, ну реально, ну невже у вас не вистачає якоїсь фантазії, щось цікавеньке придумати, щоб там е, жіночку зачепити і реально з нею познайомитися? І я ось терпіла, терпіла, а потім подумала, ну треба цю ситуацію вирішувати. Е, тому, що, що я придумала? Ну, така розумненька жіночка, як я, може придумати цілий курс такий знайомства е, для чоловіків, який би їм е, допоміг е, познайомитися з жінками в мережі. Ну, щоб в тому курсі були якісь цікаві фразочки, якісь цікаві такі заліваловки, е, щоб жіночка відреагувала і не просто оце слухала, як справи, що робиш, е, яке твоє улюблене хобі і так далі. Щось таке цікаве, щоб жінку чіпляло одразу і можна було е, конструктивно познайомитися, і далі це переросло в якесь е, там кохання або ще щось. Тому питання, пацики, до вас. От якщо б я б зробила такий курс, де б розписала, як знайомитися, якими фразами, як це було би ефективніше, от ви би хотіли собі е, такий курс від мене? Ну, в мене ж з фантазією все добре. От якщо би хотіли, то напишіть, будь ласка, е, в коментарях, і тоді я подивлюся, е, скільки вас, кому це потрібно. І якщо вас буде достатньо, то обов'язково зроблю е, такий допоміжний курс для знайомств.